Не буде харчування – не працюватимуть садочки. Можливість далі забезпечити дітей харчуванням у дитсадках залежить від підпису начальника ем ве а. Ще шостого листопада фінуправління Чернігівської міськради подало на ім'я Дмитра Брижинського пакет документів про затвердження змін і доповнень до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, які попередньо були затверджені виконавчим комітетом. Минуло два тижні. Фінансування соціально важливих статей видатків не затверджено і досі. Мова в тому числі про забезпечення дошкільних закладів освіти продуктами харчування.
шостого листопада. І з того часу, на жаль, нічого не відбулося. І сталася така ситуація, що якщо сьогодні, ну, завтра зранку, крайній випадок, не буде підписано ці зміни, ну, управління освіти буде змушено закрити садочки міста. Просто. Тому що без харчування садочки працювати не можуть.
За інформацією управління освіти, щодня садочки Чернігова відвідує понад чотири тисячі дітей. Аби перебувати в навчальному закладі, дитина має бути забезпечена гарячим харчуванням. Це регламентує постанова Кабміну. Проте на сьогодні ситуація в Чернігові складається критична.
Грошей у нас до кінця року не вистачає. Відповідне клопотання ми подали. Тому, звісно ж, якщо ці гроші не будуть виділені на закупівлю продуктів, то відповідно і не зможе функціонувати садочок.
Погодження фінансування від ем ве а чекають не лише освітяни. На щотижневій нараді прозвучала ціла низка питань, які блокує Брижинський. Серед них компенсація перевізникам за проїзд пільгових категорій населення, завершення ремонту провалля по вулиці Бандери, загроза блокування рахунків лікарні номер два, що може призвести до її зупинки. Коментуючи ситуацію, Дмитро Брижинський журналістам спочатку сказав, що взагалі ніяких документів на погодження не отримував. Потім виправився, що документи все-таки були, але він буде їх погоджувати тільки у випадку їх підпису секретарем міськради.
Ми приймаємо рішення виконкому, голосуємо за це, бо, мабуть, ми ж своїм голосуванням це узгоджуємо. А далі найцікавіше. За підписом секретаря міської ради вони нічого не отримали. Так, а за підписом секретаря міської ради вони нічого і не мають отримувати, тому що є двісті п'ятдесят друга постанова Кабінету міністрів від одинадцятого березня двадцять другого року, яка, в якій є пункт один два. Так от, пункт один два чітко говорить, хто має подавати подання фінансового характеру. Там написано, що військові адміністрації вносять зміни до бюджету за поданням фінансового органу. Не треба вимагати нічого з підписом секретаря, тому що в документі чітко написано, що подає фінансовий орган. Фінансове управління очолює у нас Лисенко Олена Юріївна, а не секретар міської ради. Якщо не знаєш, як правильно робити, треба робити по закону.
В середу двадцятого листопада виконком повторно вніс зміни до бюджету. Це рішення і звернення від фінансового управління знову були спрямовані до Ч М В А.